Всім доброго дня. Сьогодні к нам приїхав Audi S4 21 року, 340 або 350 кінських сил. Наша компанія виграла цей автомобіль клієнту, і сьогодні вона приїхала. Загнали на підйомник, будемо збирати, дефектувати, потім встановлювати. Ну, будемо робити повністю автомобіль під ключ. Ось так вона виглядає. Есочний мотор, 21 рік, дуже красивий автомобіль. І маленький момент, загнали в наш третій розбірочний бокс, а тут маленький завал, батарея з Тесли, ренегати, компас, ну, як звичайно. Так, ця машинка, в принципі, дуже в гарному стані, аж удар слабенький, там з правої сторони рычаги. Далі будемо робити. Безпека теж. Безпека постріляла, салончик такий. 21 рік. Кого цікавлять автомобілі з Америки, можете, в принципі, з нами зв'язуватись, можемо допомогти, або як мінімум пересчитати вам будь-який автомобіль з Америки, з доставкою, з ремонтом, без ремонту. Можна, ну, любі варіанти, які вам сподобаються, можете дзвонити у нас, узнавати. Якось так. Потім поснімаю, коли ця вже машина буде зібрана. Зніму відео вже встановленої. Також скоро до нас вертаються з рихтовочного цеха Альфа Ромео червона, будемо її собирати. Була проблема по підрамнику передньому, було тяжко його знайти, передній підрамник. Ну, вже все, машина вже, в принципі, дорихтована, скоро теж приїде. Вон мотор з неї стоїть з коробкою. В общем, якщо вас цікавлять автомобілі з Америки, дзвоніть, не соромтесь, можемо пересчитати, можемо привезти, можемо восстановити, як вам хочеться. І єдиний момент, все це діло происходит в Харкові. Якось так.